В Олександрії на мікрорайоні «Перемога» сталося жорстоке вбивство. Молодий чоловік під дією алкогольного дурману ножем та молотком забив свого товариша по чарці. Сталася трагічна подія у четвер, двадцять четвертого листопада.
двадцять четвертого листопада до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від працівників швидкої медичної допомоги про те, що на мікрорайоні Перемога знайдено тіло чоловіка.
Після повідомлення медиків на місце події негайно прибула слідчо-оперативна група Олександрійського відділу поліції. Там правоохоронці виявили тіло тридцятидворічного олександрійця з явними ознаками насильницької смерті. По гарячим слідам правоохоронцям вдалося встановити підозрюваного у вбивстві.
Вже через годину, провівши ряд оперативно-розшукових заходів, нам вдалося затримати чоловіка, причетного до вчинення даного злочину. Ним виявився місцевий житель, тридцятитрьохрічний. Також вдалося встановити, що напередодні двоє чоловіків розпивали алкогольні напої. Між ними сталася конфліктна ситуація, в ході якої підозрюваний вхопив ніж, наніс декілька ударів, потім, за попередньою інформацією, молоток, яким він теж наніс декілька ударів потерпілому, від чого останній помер.
Після розправи над товаришем по чарці підозрюваний взяв його тіло та відтягнув до найближчого будинку, після чого залишив труп посеред вулиці та зник у невідомому напрямку.
Його вдалося затримати у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. На сьогоднішній день він дає покази слідчим, відносно нього вирішується питання про оголошення підозри і обрання міри запобіжного заходу.
Правоохоронці частково вилучили речові докази, ніж з місця злочину. Він був направлений на дослідження. Проводиться судово-медична експертиза тіла загиблого.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Олександрійцю загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Підозрюваний у вбивстві раніше не судимий, займається підприємницькою діяльністю, а саме виготовленням пам'ятників. У загиблого залишилася дружина та троє дітей.